Пані й панове, дозвольте представити вам ідеальний зразок такої людини. Анатоль, ти можеш мені не дзвонити?
Це не Анатоль.
О, ви вже тут. Перепрошую, я тут останній шматок останнього кавуна з останньої програми доїдаю. Петрович же разом зі мною їв. Не витримав, потрапив в лікарню. Тому замість нього сьогодні Гуладієвич. Але я ось тримаюсь. Треба доїсти. Це як з ідеями Дарвіна. Ми вже їх більше сотні років споживаємо, споживаємо, боком вилазять, але ми далі їх їмо. Коротше кажучи, продовжуємо тему дослідження соціальних наслідків дарвінізму. Отже, минулого разу ми розглянули, як в першій половині ХХ століття різноманітні політики, бізнесмени, революціонери, вожді втілювали ідеї соціального дарвінізму і конкретно євгеніки в окремо взятих країнах, і методи, якими вони при цьому користувались, викликали закономірне запитання, що дало їм моральне право так діяти. До вашої уваги уривок з програмної промови Френсіса Гальтона, в якій він представляє моральні основи соціального дарвінізму. Що означає покращення? Що ховається за складом ЕУ в євгеніці, який англійською звучить як good? Є велика різниця між тим, коли людина має певний набір гарних рис чи якостей, та коли вона має гарний характер в цілому. Характер багато в чому залежить від пропорцій між якостями, на баланс яких може сильно впливати освіта. Тому ми повинні якомога далі відійти від обговорення моралі, яка тільки безнадійно заплутує нас у визначенні того, хороший чи поганий характер у цілому. Ба більше, це визначення не може бути абсолютним, а є відносним і залежить від сучасних форм цивілізації. Головними якостями виведеної за допомогою євгеніки людини Гальтон визначив здоров'я, енергію, здібності, мужність та ввічливість. Не вистачає моралі та етики, але навіщо? Напевно, можна без них, в еволюції вони заважають. Отже, пані й панове, дозвольте представити вам ідеальний зразок такої людини. На щастя, це не ти. Будь ласка.
Отже, прошу любити і, так би мовити, шанувати інтелектуал, хірург, психіатр, спортсмен та джентльмен. А, і ще серійний вбивця та канібал, сер Ганнібал Лектер. Так, я знаю, що це придуманий художній персонаж, але в тому і справа, що це збірний образ цілої плеяди надзвичайно розумних і навіть геніальних маніяків і психопатів від звичайних людей до лідерів націй, яких породило двадцяте століття з масовою освітою, яка пропагувала принципи дарвінізму в усіх сферах. В біології, в економіці, в політиці, в мистецтві, в культурі, будь-де, де тільки можна. З принципом «виживає сильніший, розумніший, пристосованіший» без будь-яких моральних обмежень. Секунду, зараз прийду. Що ж він не заспокоїться ніяк? Анатолій, ти можеш мені не дзвонити, коли у мене ефір, програма йде? А що за... Що за мелодія? Що це за звук?
Перепрошую, це не Анатоль. Я зателефонував подякувати вам за те, що згадали мене, пане ведучий.
Е, перепрошую, а як ви мені дзвоните, якщо ви, вибачте, вигаданий персонаж?
Пане ведучий, запевняю вас, що я більш реальний, ніж ви. І дозвольте вас чемно скоректувати. Після Другої світової війни майже ніхто з еволюціоністів не підтримує ідеї та методи євгеніки, принаймні офіційно, що не виключає їхньої вірності основам дарвінізму. Однак це не заважає їм стверджувати, що мораль та етика мають місце в людських стосунках. Хоча я вважаю це непослідовною позицією і переконаний, що мораль – це рудимент еволюції людства. Даруйте, що вас перервав. І, користуючись нагодою, дозвольте вас запросити на дружню вечерю, щоб докладніше обговорити наші позиції.
Дякую, але мушу відмовитись. У мене невідкладні справи. Але дякую за зауваження. До побачення. Прощавайте.
Ну, і аудиторія у мене. Але знаєте, репліка була доречною. Дійсно, сьогодні багато еволюціоністів зайняли позицію статус-кво. Вони одночасно сповідують ідеологію біологічного дарвінізму, згідно якої проходить смертоносний процес добору та виживання найпристосованіших, і в той же час вважають, що потрібен гуманізм. Тобто, разом з Дарвіном вони говорять А, але, дивлячись на історію, знаючи, до чого це зможе призвести, не говорять разом з Гальтоном Б. Деякі з них навіть намагаються обґрунтувати необхідність моралі та етики з точки зору еволюції, хоча це суперечить самій ідеї еволюції. Знову? А, алло. А сколько зла натворили в истории те, кто называли себя христианами? И сколько добра для человечества сотворили атеисты-эволюционисты? Фу, Анатоль, ти не повіриш. Перший раз в житті радий тебе чути. Е, чекай, так, про що ти? А, злі християни і добрі еволюціоністи. Та, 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 та. Знаєш, в чому між ними різниця? Ну, або подібність. В тому, що злі християни – це непослідовні християни, а добрі еволюціоністи – це непослідовні еволюціоністи. Хе. Ну і звісно, що краще друге, ніж перше. І знаєш, про що це говорить? Це говорить про те, що є християни, які визнають Христа на рівні розуму, але зрікаються його на рівні совісті. А є еволюціоністи, які погоджуються з еволюцією на рівні розуму, але прислухаються, ну або піддаються впливу Святого Духа на рівні совісті. І от саме ці совісні еволюціоністи і намагаються обґрунтувати появу моралі та етики з точки зору еволюційного процесу виживання та пристосування виду Homo sapiens. А, ну і звісно, чомусь відразу автоматично вважається, що цією мораллю та етикою є саме біблійна і конкретно християнська. Та, ну і звісно, без вищого її авторитету Бога-Творця. Чекай, Анатоль, чому я тобі це розповідаю, а не глядачам? Будь ласка, дай мені вже закінчити програму. Все, давай. Та закривайся вже. Так. Так, все, що перед цим ви чули. Тому я продовжу. Звісно, що краще моральний еволюціонізм, ніж аморальний. Але така позиція нагадує одну відому загадку-лічилочку, яку я трошки перефразую. Проілюструю.
Є і С сиділи на трубі. Є упало, С пропало. Що лишилось на трубі? Вірно. І. Тепер що я маю на увазі? Євгеніка нібито засуджена. Більш м'якший її варіант, соціальний дарвінізм, так особливо не пропагується, але насправді він нікуди не пропав. Але от що точно залишилось, то це так званий науковий дарвінізм, який пропагується в усіх навчальних закладах усіх рівнів, в підручниках, в мистецтві, в культурі, в кіно, в мультиках, в театрі. Я не знаю, там всюди бомбардується людина від народження до смерті цією ідеологією. Тому і не дивно, що в нашому світі стільки людей, рухів та ідеологій, які послідовно втілюють в життя теоретичні принципи дарвінізму під такими гаслами, як «виживає сильніший», «людина людині вовк», «пливи або тони», «ціль виправдує засоби», «моя мораль залежить від ситуації», «нічого особистого, просто бізнес» і так далі і тому подібне. І я вже не кажу про те, ну хоча кажу, що саме теорії Дарвіна та Гальтона продовжують надихати такі глобальні явища і проблеми, як шовінізм, расизм, рабство, аборти, активна евтаназія, нетрадиційні сексуальні відносини, безпринципний бізнес, агресивні корпорації, знищення природних ресурсів, мілітаризація, садистські засоби ведення війни, масові вбивства, негуманні експерименти і так далі, і тому подібне. Але це все наслідки, а причина в тому, що люди, які все це творять, навіть часом називаючись віруючими, вважають, що світ влаштований за дарвінівськими законами, хоча насправді це вони його таким творять. Мушу поставити крапку в дискусії з цим непослідовним еволюціоністом. Так, копія телефона Белла. Набери мені Анатоля. Угу. Ну що? Що ти на це все скажеш? Визнаєш, що саме віруючі люди й християни започаткували науку і продовжують її розвивати? Що Гальтон логічно завершив ідеї Дарвіна і прийшов до висновку, що людство треба селекціонувати і відкинути всіляку мораль. Визнає, що це все згубно діяло і продовжує діяти на наше людське суспільство. І що еволюціоністи це розуміють, але не хочуть відмовитись від теорії Дарвіна, бо це треба визнати існування Бога. Але щоб убезпечитись від цих наслідків, поцупили в Біблії її мораль і видають її за продукт еволюції людської свідомості. Хоча сама мораль і людська свідомість доводять, що існує Всевишній Бог.
Даруйте, пане ведучий.
Анатоль не може взяти наразі слухавку, але я йому обов'язково передам ваші запитання. Можливо, ще щось?
<clears throat> Так. Передайте йому, що якщо еволюція його і забуде, то ми по-християнськи та просто по-людськи ні. Да. Логічне завершення нашої дискусії з Анатолем. Треба щось робити. Є ідея. З'єднати з продюсерами. Скажіть, будь ласка, в наступних програмах Анатоль за сценарієм бере участь? А може не треба? Ясно. Все, я зрозумів. Що? Та, програма вже закінчилась. Цікавий факт? Та скажу, звісно. Угу. А ви знали, що Анатоля в нашій програмі вже може і не бути? Але це не точно.
Ну що ж, пане Анатоль, оскільки ваш опонент не зміг розділити дружню вечерю зі мною, я вирішив провести її з вами. Тим паче, що у вашого опонента, який вірить, що Творець дав моральні закони людству, точка зору зрозуміла та послідовна. Однак з вами я би хотів обговорити, точніше сказати, розсмакувати, чи є послідовною ваша позиція еволюціоніста. Адже за законами еволюції мораль всього лиш просто хімія людського мозку.
Ах. Нарешті все закінчилось, можна розслабитись і просто почитати. Ти, до речі, що читаєш?
Е, комікси про Супермена в оригіналі.
Угу.
Випуск тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
Класика. Чому саме про нього?
Ну, бо Супермен – це надлюдина з екстраординарними здібностями. Ну і плюс він все життя поклав на те, щоб допомагати людям.
Ну, в принципі, правильний вибір, він ж недаремно займає перше місце в сотні кращих супергероїв усіх часів.
О, а ти, до речі, в курсі, що прототипом Супермена був Геракл та Самсон. Але щоб зробити його більш благородним та неземним, йому ще додали риси самого Ісуса Христа.
Та невже?
А вже ж, ну сам посуди, Супермен не з землі, але земля стала його домівкою. Його сила не тільки в надприродних можливостях, але у його благородстві, людяності та жертовності. Він же врешті помирає заради людей і потім оживає. О, вибач, я спойлернув.
А, нічого, я в курсі. Я почав читати з кінця.
Тоді все нормально, я так само роблю. Але знаєш що? Якщо тобі потрібен не придуманий, а реальний ідеальний приклад, який ще й допоможе таким стати, тут, вибач, ні Супермен, ні Супервумен, ні Супердарвін, ні Супергальтон тобі не допоможуть. Тут, як кажуть, в усьому всесвіті альтернатив, крім Господа Ісуса Христа, просто не існує.
Угу.
Угу.
А, до речі, про альтернативу. Ти дуже багато доводив, що дарвінізм та еволюціонізм нелогічні, багато в чому ненаукові та навіть абсурдні. Але в чому альтернатива? Просто повірити в те, що написано в Біблії, і все?
Чому просто? Є альтернативна наукова теорія, яка повністю ґрунтується на наукових фактах і висновків з них.
Та невже?
А вже ж?
І чому ти не представив її?
Ну, тому що для цього треба новий сезон робити, а ми цей тільки закінчили.
А, ну то може зробити.
Чому ні? Можна і зробити.
Я би сказав, потрібно.
Я би погодився.
Тобто новий сезон про альтернативну наукову теорію буде.
Тобто буде. Але це не точно.
А?
Угу.
А.